Повинна була приїхати моя мама сьогодні вранці о сьомій вже бути в Кракові. Але е, що твориться на кордонах? Знов незрозуміло, що, хто там бастує, хто там перекриває ті кордони. Коротше, е, ні один автобус не пускають. Люди просто з е, часу ночі стоять е, у Львівській області. Просто купа людей не можуть доїхати, перетнути кордон, тому що автобуси не пропускають, нікого не пропускають. І я не зрозуміла, що таке. Жінки з дітьми, ем, у віці поважному люди, вже старі люди стоять, не можуть пройти. Коротше, я їду на Шегини і хочу, щоб мама перейшла кордон пішки і буду її забирати, тому що це просто жах, що робиться, і автобуси нічого не, ніхто не пропускає. Так що так, друзі.
В зв'язку з цим відео я хочу звернутися до своїх друзів, знайомих, які мене особисто знають. Хочу вам сказати, що слід подбати про свою безпеку і, і рухатись в сторону кордону України з Польщею, напевно, найближче, да? Ті, ті, хто мене дивляться зі Львова. Чого ви чекаєте? Ви що думаєте, Радянський Союз? Ви знаєте, як Радянський Союз побудував стіну в Берліні? Вони за ніч зробили цю стіну, побудували. За ніч цілий Берлін розділили. Зробили кордон Г Д Р, там, Ф Д Р. За ніч. Ви що думаєте, вам оголосять, коли саме ця ніч наступить? Якщо не випускають чоловіків з американським паспортом з України, і вам вже пора, ну, всім розуміти, що вже якби дуже все серйозно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео і поширюйте серед своїх друзів. Пока.